Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький, понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушко. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушко. Ти до мене, ти до мене не ходи, не міси болота, я за тебе, я за тебе не піду, хоч би був зі злота. Чи ти мила така гарна, чи мені здається, бо без тебе, бо без тебе, моя мила, сон мій не береться, бо без тебе, бо без тебе, моя мила, сон мій не береться. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі, я за тебе, я за тебе не піду, бо мися не хоче. Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя чорнобривка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя чорнобривка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мати не схоче. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене, є у мене гарний хлопець, будем я любити. Є у мене, є у мене гарний хлопець, будем я любити.